Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами поговоримо по, про штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп один тридцять два А А М. Розберемо всі особливості аверса даної монети, реверса, поговоримо про технічні характеристики та визначимо обов'язково ціну даної монети. Про це, про це все трішки далі. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні, має вагу один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даній монети рифлений, тобто мілка та крупна насічка по всьому колу монети, в залежності від штампу монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця сьогодні ми з вами розберемо штамп один тридцять два А А М. Отже, розпочнемо ми з того, що визначимо аверс даної монети. Штамп один тридцять два. Як його ми можемо охарактеризувати? Для того, щоб визначити штамп один тридцять два, нам треба спочатку визначити, що це штамп перший. Які він має особливості? Середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиничка дати має хвостик, так званий італійський чекан. Адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі по замовленню Національного банку України. Отже, штамп перший ми з вами визначили. Як ми можемо визначити, що це штамп один три? Для цього нам треба подивитися саме в це місце, де ми бачимо, що верхівка правого верхнього листа зліва і справа вона ступінчата. Тобто, якщо попередніх варіантів вона була закруглена зліва або спрямлена, то тут вона що зліва, що права, вона ступінчата. Саме такі особливості має штамп один три. Як же ми можемо визначити штамп один тридцять два? Для цього нам треба подивитися ось в це місце. І що ми тут бачимо? Шрифт букв і цифр, він товстий, а зерно номер один, воно розімкнене. Ось саме в цьому місці, де я зараз вам показую. Отже, саме так можна визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп по аверсу один тридцять два. Аверс монети ми з вами визначили. Тепер ми переходимо до вами, з вами до визначення штампу А А. Для того, щоб визначити штамп по реверсу А А, спочатку треба визначити, що це штамп А. Які він має особливості? Грона номер два має форму прямоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло ж у нулі воно нерівне, а в гроні номер сім черенок до ягоди не підходить. Всі ж ягоди вони великі. Саме такі особливості має штамп А. Якщо ми визначили з вами штамп А, нам треба визначити підвид А А. Які він має особливості? А А визначається так. В гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі деталі зображення вони рельєфні. Саме такі особливості. І всі написи знаходяться в одній площині. Отже, саме такі особливості має штамп А А. Отже, тільки що з вами ми визначили по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця штамп один тридцять два по аверсу, А А по реверсу і загалом гурт, е, штамп має назву один тридцять два А А М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці даного штампу? Вона значить те, що дана монета має мілку насічку по всьому колу монети. Отже, з вами ми визначили штамп. Тепер виникає запитання, яка ціна даної монети? На даний час штамп один тридцять два А М коштує від п'яти до семи гривень за одну монету та в залежності від стану. Тобто в обіговому стані монета коштує від п'яти до семи гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, що залишилася в штемпельному блискові, тобто монета не була в обігові та випущена Національним банком України, ціна такої монети складає від двадцяти гривень за один екземпляр. Також не забуваємо з вами дивитися, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, міді, мід, магнітної сталі, немагнітної сталі чи інших сплавів, то це буде пробна монета, яка коштує від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково перевіряємо, які у вас монети. Не забуваємо також звертати увагу на відношення аверса до реверса. Якщо ви знайдете монету з поворотом аверса до реверса на сто градусів, то така монета буде коштувати від п'ятсот гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна даної монети з даним штампом стартуватиме від однієї тисячі гривень. Тож обов'язково і на це звертаємо увагу. Якщо у вас виникло запитання по тому, як визначити штамп по аверсу один тридцять два по реверсу А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що має різні штампи монет по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. І ще раз хочу, як завжди в кінці відео вам сказати, що один тридцять два визначається так: середній зуб тризубця гострий з потовщенням в верхній частині. Потім ми дивимося, що це штамп один три, Зліва та справа ступінчато, саме в цьому місці. І потім ми переходимо ось на ці грони і бачимо, що в цьому місці є розімкнення колоска. От саме такі особливості має штамп один тридцять два. Реверс же визначається так, що гронь номер два має форму тупоугольного трикутника. В гронь номер п'ять черенок підходить до другої ягоди, а в гронь номер сім не примикає черенок до ягоди. Саме так можна швидко визначити штампи даних монет. Отже, думаю, все вам зрозуміло. Залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз самі подивилися та ознайомилися з цією чудовою монетою.